Вітаю! В ефірі спеціальний випуск деталей, субота, одинадцяте липня. Надзвичайна ситуація в Мукачеві. Через перестрілку, яка сталася сьогодні, правоохоронці та спецслужби Закарпаття розпочали спецоперацію і просять жителів області зберігати спокій.
Ці особи в камуфляжі з нашивками правого сектора прибули в місто Мукачево, призначили зустріч місцевим мешканцям в одному з кафе міста. Відтак, їх було близько двадцяти осіб за попередньою інформацією. Відтак, після того у них виник конфлікт. На ґрунті цього конфлікту викликали, там була, почалася стрілянина, викликали працівники закладу, працівники цього кафе викликали правоохоронців, прибули працівники М В С в Закарпатській області. І після того бійці правого сектору, ну, бійці, які з шевронами правого сектору розпочали вогонь на ураження на працівників міліції. Із автоматів Калашнікова, із гранатометів було пошкоджено і, в принципі, повністю знищено два автомобілі працівників М В С, а також кілька автомобілів цивільних осіб. В ході цієї перестрілки було поранено з різними ступенями тяжкості шестеро правоохоронців та троє цивільних. Також є постраждалі серед осіб, які представляють, представилися правим сектором. На даний час працюють всі правоохоронці області. Створено слідчо-оперативну групу в складі прокуратури області, М В С та О С Б У в Закарпатській області. Відкрито два кримінальних провадження за за статтею двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят вісім. двісті п'ятдесят восьма – це терористичний акт, двісті п'ятдесят п'ята – це створення, створення збройної організації. Дані хід розслідування даних кримінальних проваджень на особистому контролі Генерального прокурора України, і це за його вказівкою розпочато ці два кримінальні провадження слідчим відділом прокуратури Закарпатської області. На, на даний час всі правоохоронці краю, силові структури підняті на ноги, тобто немає приводу для паніки, немає приводу для ніяких додумання ситуації, нагнітання її. Правоохоронці працюють злагоджено.
На місце події виїхав один із заступників голови Служби безпеки України. Служба безпеки України закликала учасників збройного угрупування роззброїтися та здатися. Зі свого боку ми обіцяємо провести неупереджене розслідування цього інциденту.
Спеціальний кореспондент двадцять першого каналу Мар'яна Савицька телефоном з місця події коментує ситуацію станом на двадцяту годину.
Наразі ситуація спокійна, проте напружена. У напрямку львівської сторони на виїзді із Мукачева стоять Спецпризначенці зі зброєю всі машини, які під'їжджають туди, завертають. На місці ще залишаються три автівки, у які влучили, як кажуть свідки, із базуки. Дві автівки повністю знищені. При виїзді, е, у, при виїзді з Мукачева дорогу загородили ще трьома автівками та спецпризначенцями зі зброєю. В'їзд у село Лапки, куди, за твердженням свідків, після перестрілки поїхали терористи, перекрито КАМАЗом та теж охороняють військові. Людей, навіть тих, які переконують, що живуть у селі, не пускають туди. Безпосередньо біля події кілька десятків міліціонерів та спецпризначенців. Також на місце події буквально півгодини тому під'їхали чотири машини швидкої допомоги, очевидно, чекаючи на можливий розвиток подій подальший, тому що поранених наразі немає. сорок хвилин тому зі сторони Лавок двоє спецпризначенців вивели під руки чоловіка. Проте хто він, чи підозрюваний, чи просто місцевий житель, який намагався пройти у село, невідомо. Наразі це все, що відомо.
Наразі міжнародна траса Київ-Чоп перекрита, обмежено рух на ділянках від Кольчина до Мукачева. Виїзд з Ужгорода по міжнародній трасі через село Барвінок також заблокований. Транспорт направляють в об'їзд. Найближчий час рух буде обмежений, тому водіїв просять поставитись з розумінням, по можливості відмінити поїздки та не панікувати. Правоохоронні органи просять усіх мешканців Закарпаття зберігати спокій. Наші кореспонденти триматимуть зв'язок із прес-службами і інформуватимуть вас про перебіг подій.